Друзі, мої вітання. Що знаходимося ми на авторинку в місті Рівному. Будемо зараз знімати авто там бюджетом від самого мінімального, який, який я побачу. Ну там до трьох тисяч доларів, до трьох тисяч п'ятсот. Зараз ми йдемо на дешевший сегмент. Буде цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і гарного вам перегляду. Peugeot Expert, дві тисячі шостий рік, один і дев'ять дизель, номер телефону нуль шістдесят вісім чотириста двадцять чотири дев'яносто чотири сорок два. Кажу, знаєте, от мені там деколи там пишуть е, коментарі там такі, ну я на них деколи не відповідаю. Пишуть, що от корч, там, там ще щось. Ну, ну друзі, ну, всі, ну, знаєте, різні люди. І для когось теж, знаєте, для когось «Жигуль» за п'ятсот доларів це також машина, і, ну, ви розумієте, то есть таке, на кожен товар є свій покупець, як кажуть, немає поганих машин, є погана ціна. Тому от якось хтось от на перше время там так само купити якогось «Жигуля» чи що там собі, ну, научиться там. Людина купляє, бо в неї такий бюджет, а потім щось людини більше появляється, вона більшого хоче. один і вісім газ, бензин, три тисячі шістсот п'ятдесят торг буде, думаю, дві тисячі другий рік, газ вписаний, номер телефона нуль дев'яносто вісім сімсот дев'яносто сім вісімдесят дев'ять п'ятдесят п'ять. До речі, бачу лобове двоєчка, Nissan, Нісановський, більш всього воно оригінальне. Тому так само, кого цікавить, такі так само, до речі, непогані машини, вони трошки такі на любителя, знаєте, мені більше вони такі в, в седані в, е, подобаються, але таке, ну, непогана машина. Йдемо далі. Тому от таким макаром. Так само я оце там так само дивився там, що це я дивився? А, дивився Меріву. Ну, що корч, корч, ну а що ви, ну, на, на роботі там є свої моменти, да, машина не нова, але що ви хочете за, ну, там, за три шістсот, ну, і так машина п'ятого року там, на газу, на, на це, ну, я, я не розумію людей, які пишуть такі коментарі, ну, тому таке, ну, але дякую так само вам за критику. Критика, я ще раз напоминаю, це теж хорошо. Отак. Робимо, добрий день.
Дивіться, як дверка закривається.
Зараз ми глянемо. Дивіться, яке золото Passat. дев'яносто четвертий рік, один і вісім газ, бензин, ціна дві дев'ятсот п'ятдесят. Яка ціна на віддачу буде?
Соточку скинь.
Соточка скинуть. Давайте, давайте ми глянемо.
Дивіться, салончик.
Давайте глянемо салончик. Да, Passatик.
Давайте відкриємо капота, глянете.
Давайте капотика відкриємо. От такий пасатик. Кого цікавить, давайте ми глянемо. Зараз відкриють капотика. Глянь... Дніще глянули. Вон, дивіться. Великий просторий багажник, що там під низом щось є, там що як там чи. А, газовий балон, так?
Балон ззаду.
Да. От бачите. Тому, якщо цікавий такий варіант, авто на зимових шинах, нових, нових шинах, нових шинах.
Новий.
Тоже, до речі, за свої кошти машина, ну, ще машина, ця ще машина переживе всіх, як так.
Всіх. Ще в нової такої нема, подивіться.
От дивіться.
Катаночка і все.
От дивіться, друзі. Germany, Germany, Germany.
Все завод.
Защити, бачу, немає, да? Ну, таке, ну, можуть заставити. Ну от, і ця, і ця машина буде їздити, ще їздити, повірте мені. Тому отак цікавить, якщо таке авто, телефонуйте. До речі, ну, дві вісімсот п'ятдесят людина соточку вниз. Отакий пасатик.
Верхній ході гляньте.
Є daewoo Matiz, об'єм двигуна нуль вісім, двісті, двісті сьомий рік. двісті ціна. До речі, до мене телефонувала там людина, жіночка, хотіла на автоматі. Їй хочуть щось на автоматі, така маленька машинка на автоматі, але я вам скажу, що двигун маленький, паливо вона трохи споживає. Тому от так. За що того, що двигун малий, їй це мало не вистачає, і вона з того їсть паливо. Друзі, дивіться, є така Омега. Омега Б, ціна три тисячі двісті. Буде торг. двохтисячного року, заявлений пробіг триста вісімнадцять тисяч. Номер телефону нуль дев'яносто три нуль шістдесят чотири нуль два шістдесят сім. сто двадцять кінських сил. Збережений стан, два підкраса заявлено продавцем. Наш шкіряний салон бачу. Бачите, які два підкраса. Але ціна, ціна, комплектація. Два підкраса, друзі. Що таке це? Походу, ізолента якась, да? Ізолента. Ось такі реалії. Так що, хто, коли вам пишуть в авторі два підкраса, то краще перевіряйте або наймайте експерта. Бо не всі чесні продавці. Є, ні, є, є чесні, адекватні, я не спорю, але, знаєте, як кажуть, краще перевіряйте. Є, є люди такі, що навіть мають свої толщиноміри, продавці так само вказують, що давайте я вам подивлюся, то можете так само це дивитися. От така славута є. Газ, бензин, сьомий рік, тисяча двісті доларів.
Така комплектація. Як кажуть, запаска є. І все добре. дев'яносто четвертий рік, Mitsubishi. Ціна дві тисячі вісімсот, один і шість, двадцять четверте покоління, електролюкс, то номер телефону нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто чотири сорок. Петя. Петя продає таке Mitsubishi. Добрий день.
Крик мотора.
Давайте відкрийте, глянемо. Давно цей автомобіль у вас? Це просто для півтора місяця, да.
Півтора місяця.
Давайте. Що буде на віддачу також, щоб, можливо, люди будуть телефонувати, то вони собі розуміли. Номер телефону ще раз дублюю.
Машина вообще супер, дві тисячі шістсот.
дві тисячі шістсот, так. Акумулятор бачу непоганий, відносно, мабуть, новий, да, десь недавно.
Супер, все супер.
Зрозумів, дякую вам.
Просто що четверте покоління вообще ляля.
Я бачу, я знаю, я, я бачу. Дякую вам. Дивіться, як двері закриваються, друзі. Дивіться, як двері закриваються в машині. Машина дев'яносто четвертого року. Давайте я так само, дивіться. Ну, це просто. Дивіться, бачите? Золото. Такий сітроенчик є. Ціна три тисячі доларів на газу. Номер телефону, номер телефону нуль дев'яносто дев'ять чотириста вісімдесят чотири сорок шість одинадцять. Добрий день. На мультируль бачу. Я його раніше знімав. Це авто. Бачите, ще його не купив. Ну, таке, я вам ще раз напоминаю, на кожен товар є свій покупець. Мерседес, цешечка сто вісімдесят торг стоїть. Ціна три тисячі чотириста доларів. дев'яносто сім газ, бензин, один і вісім газ, бензин. двісті другий кузов. Номер телефону нуль дев'яносто вісім шістсот десять вісімдесят чотири сорок три. Ну да, я розумію, ви зараз почнете казати, що що там от машина, бачите, є ржавчина, є Т С, типу, ну, роки машини, ну коли у нас буде, знаєте, нульове розмитнення, то така машина там буде стоїти п'ятсот на п'ять євро стоїть там за кордоном. Але ж ви розумієте, що якщо нас навіть знову зроблять нульове розмитнення, то, як кажуть, вони щось придумають і, і, і там подорожають ціни. Йдемо далі. Румстер. Там один і два бензин, номер телефону не вказаний. нуль дев'яносто вісім тридцять тридцять два вісімдесят чотири. Що цікавить, телефонуйте. Дивіться, куди аж Славута заїхала, продається. тисяча чотириста доларів. дві тисячі восьмий рік, нуль шістдесят вісім п'ятсот двадцять один сорок шість нуль три.
Бачите, є. Хтось так само, хтось так само шукає авто до трьох тисяч доларів, хтось просить зніміть авто до десяти тисяч доларів. Так само от я людям, я не тільки, ну, там, знімаю там дешеві, умовно, автомобілі, а так само знімаю автомобілі, які там дороже коштують. Тобто, ну, все по очереді всім. Так само ви пишіть мені на канал, що вам цікаво, що відзняти. От Лада сто дванадцять. дві тисячі дев'ятий рік, газ, бензин, сто п'ятдесят три тисячі пробігу заявлено, дві тисячі чотириста п'ятдесят торг автомобіля. Да, розумію, що якби не було розмитнення, там можна з-за кордону пригнати за, за півтори, за дві тисячі доларів непогано там знайти в Європі іномарку, даже, даже того гольфа четвертого, це я рахую, машина вообще нормальна, хороша машина. Йдемо далі. От такий кросовер є. Chery Tiggo. два і нуль газ, бензин, дві тисячі сьомий рік, передній привод, ціна три тисячі п'ятсот. Номер телефону нуль дев'яносто три шістсот вісімнадцять п'ятдесят шість десять. Там людина щелкнула, відкрила, зараз глянемо, що там по салончику. Відкрито, так? Бачите, людина. Регулювання дзеркал, електропривод, кондиціонер, магнітола. Ясно, що так, п'ятиступочка, такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону вказано. Мерседес Єшка в двісті десятому кузові, два і два дизель, ціна три тисячі п'ятсот. дві тисячі перший рік, номер телефону нуль дев'яносто вісім тридцять один сорок сто двадцять сім. Да, трохи такий стан такий, але Мерседес. Кого цікавить, телефонуйте. Йдемо далі. Такий Citroen Berlingo підійшов до власника, номер телефона немає номера, три тисячі сімсот ціна автомобіля. Так само, можливо, це авто є в авторія десь, тому так, так що можете так само вбити там рік, там, наприклад, з яким вони йшли, Берлінго. І я думаю, що буде номер телефона. Є Лада Калина один і вісім ціна, тисяча вісімсот доларів, дві тисячі шостий рік на газовку. Давайте обійдемо її. Ну, ясно, що вона в такому стані трохи по кузову, машині вже трохи років. Давайте глянемо течика.
До речі, цей течик давно продається, я його бачив раніше. дев'яносто восьмий рік, один і дев'ять дизель, ціна чотири тисячі двісті доларів. Я думаю, там людина навіть його за менше віддасть. нуль шістдесят сім шістсот сімдесят два двадцять чотири вісімнадцять. Давайте його обійдемо.
Да, для роботи.
Для роботи саме топ, да?
Саме топ, да. Сюди, туди. У мене самого два те- два течика.
А, але треба, але треба дивитися, який там стан, стан технічний в автомобілі. Те, що кузов це таке, кузов можна зробити, покрасити, вони ж. Але це машини, я не знаю, вони ще двадцять років будуть їздити. Согласіться, да?
Я думаю, що вам легше буде в течику зробити мотора, чим повністю воскрешати кузова, повірте мені.
Ні, то я знаю, ні, то я ж кажу.
Мотор тут стане набагато менше роботи. Якщо повністю кузов фузлом, то лучше його не брати взагалі, бо то буде.
Ні, так роки машини, на що ви хочете? Ну це ж таке, бачите, ну.
Ні, ну в принципі він ще не скажу, що він вже геть печальний.
Да, але ну, його затерти, нормально покрасити.
Підкрасить би.
Он є така дві тисячі доларів без торгу, да?
Навіть торга ніякого немає. Да, я чесно кажу.
Мерседес.
Я е, манав.
дві тисячі доларів.
Опять її просто так.
сто двадцять четвертий Мерседес.
Супер. Не гнилий. Це як хто візьме, то буде рад.
Супер. дві тисячі доларів. Ну таке в кузов порядок провести. Бачите, людина каже, стойки, стойки шарові поміняла людина. Такий мерседесик. дві тисячі доларів. Ну,
А, хоч цього подивишся.
а ну давайте. Хтось скаже, що це корч, але знаєте, цей корч ще переживе всіх, всіх цих нових.
Він, він просто не гниє ні хрена.
Ну, то таке, як бачите, що по кузову там. От дивіться, друзі, показую вам. Да.
Немає нічого, стакани всі цілесенькі не варили.
Тобто, я так поняв, людина так само щось там шарові поміняла, стойки поміняла.
Е, да, поміняв оце все.
Все поміняла. От. А є в Австрії, до речі, цей мерседесик, що як?
Ні, він його, він його, коротше, його забрали права, я буду говорити так. Він, да, на рік.
Забрали посвідчення водія на рік. Телефон я буду нуль дев'ять шість далі.
нуль дев'ять сім п'ять нуль сім
п'ять нуль сім далі.
три нуль п'ять один.
три нуль п'ять один. Запомніть, друзі, номер телефона. Якщо буде цікаво, за дві тисячі доларів людина віддає цей автомобіль. дві тисячі доларів. Друзі, є така Audi на продаж, так само ціна три тисячі триста, дев'яносто шостий рік, два і шість, Quattro, номер телефону нуль дев'яносто три нуль тридцять чотири п'ятнадцять тридцять п'ять. Кого цікавить. До речі, в Рівному тривога зараз. Сьогодні двадцять п'яте лютого. Кого цікавить, друзі, такий варіант, телефонуйте. Номер власника я скину.
Друзі, є такий ВАЗ двадцять один нуль сім, до речі, не фарбований. дві тисячі п'ятий рік, тисяча сімсот п'ятдесят доларів, один і шість газ бензин. Ой, один і п'ять, вибачаюся.
Тебе є олівці, подмальовувати.
От такий варіант. Кого цікавить. Зараз скажу вам номер телефона. Там бачу. Давайте зараз ми глянемо. Дивіться. нуль шістдесят вісім, нуль п'ятдесят один, двадцять чотири, шістдесят чотири. Дивіться, який стан. Ну так. Кого цікавить, набирайте номер телефону. Двері гарно закриваються. Audi а шість, три вісімсот п'ятдесят, газ, бензин, дев'яносто сьомий рік, номер телефону нуль шістдесят вісім дев'ятсот дев'яносто два нуль вісім одинадцять. Давайте глянемо салончик автомобіля. Всі електростеклопідйомники, двохзонний клімат-контроль, газ, бензин. Ось такий стан люк в автомобіля. На такі роки. Карти дверей, дивіться. Такі роки, давайте гарненько двері закриваються. Так, ідемо далі. Там далі ще бачу є цешка Mercedes. Людина каже, три тисячі доларів на руки віддасть. три тисячі доларів. два і два дизель на автоматі. дев'яносто восьмий рік. Сказали три тисячі доларів на руки. Давайте відкрито, до речі. От такий мерседесик, таке сидіння. Автомат простий. Магнітола. Кондиціонер є в автомобіля. три тисячі доларів. Кого цікавить, телефонуйте, набирайте номер власника, домовляйтеся. Номер власника я вказав. Тому от такий на сьогоднішній день авторинок в місті Рівному. Є така Hyundai Sonata, дві тисячі третій рік, три тисячі п'ятсот ціна, два і нуль бензин, сто тридцять сім кінських сил, номер телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста шістдесят дев'яносто три двадцять два. Давайте обійдемо її. Йдемо далі. От є такий daewoo Matiz, але на механіці дванадцятий рік, до речі. тисяча шістсот п'ятдесят доларів. Газ, бензин. Номер телефона нуль шістдесят вісім шістсот двадцять шістдесят дев'ять двадцять вісім. Такий Матізик.
Кого цікавить.
Є на базарі.
На автоматі він чи ні? Чи на механіці? На механіці, по-любому. Мене, кстати,
Телефон не механік.
шукає людина на це. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Колір прикольний. Ну що, друзі, побували ми сьогодні на авторинку в місті Рівному. Відзняли авто бюджет там від тисячі доларів до трьох тисяч п'ятисот доларів. До речі, було дуже, ну, нових варіантів відносно таких. Навіть от Mercedes Єшечка за дві тисячі доларів людина і стакани, все, тобто не гнила. Да, по кузову там були моменти, але в принципі такі, знаєте, були деякі непогані варіанти е, за таку суму. Тому ж обов'язково підписуйтесь на мій канал. Канал називається «SKODA, що не VAG». Ставте лайки, вподобайки, обов'язково коментуйте моє відео, можливо, якісь дизлайки. Мене так, це так само просуває відео. Ну і жміть на колокольчик, щоб ви завжди були у вирії подій. Тому всім добра, мирного неба, всього самого найкращого. На, на зв'язку.